Ну і просто зараз маємо можливість показати вам процес демонтажу пам'ятника Щорсу у Києві. У центрі столиці демонтаж триває сьогодні зранку. Скульптура велика і важка, тож кілька годин комунальні служби готували пам'ятник для безпечного зняття з п'єдесталу. І ось саме у ці хвилини всю композицію безпосередньо демонтують, і ви це бачите наживо. Це відбувається у столиці на бульварі Шевченка, і там трохи може бути у цей час обмежений рух транспорту. А зазначу, що рішення про демонтаж дійшли після кількох дискусій і численних суперечок. Микола Щорс – це один з військових командирів більшовиків під час радянсько-української війни. Він був учасником українських червоногвардійських повстанських формувань. Російська пропаганда використовувала образ Щорса як борця за радянську Україну. Про значну частину його життя відомо замало, загибель оповита міфами, наприклад, його зустріч з Леніним чи партизанське минуле в Сибиру, чи інші бойові звитяги не мають офіційних підтверджень. Слід нагадати, що перше звернення міської влади Києва до Мінкульту щодо зняття охоронного статусу з цієї пам'ятки були ще у 2017 році. Усі ці роки отримати такий дозвіл не вдавалося. Але 10 листопада цього року Кабінет міністрів прийняв рішення. Згодом була підписана постанова Кабміну щодо зняття охоронного статусу, і це саме й дозволило безперешкодний демонтаж пам'ятника Щорсу. І зараз ми бачимо ось саме останні хвилини перебування Щорса на бульварі Шевченка у Києві.